Всім привіт. Вітаю всіх. Прийшов я порибалити на місце, де ловиться риба, на яму. А тут такий конкретний лід. Ось там далі, де мілко, майже розставши все. Десь місцями там трошки якісь кусочки льоду. Вітер сьогодні, не знаю, надіюсь, мене буде чути гарно. А на ямі повністю все затягнуто. Тут такий лід нормальний. Ходити по ньому не можна, звісно. Не настільки він товстий. Але міліметрів 5 точно є. Да. Ось таке буває. Пройшовся через це поле. Блін, купу часу потратив. На тих канавах, на початкових біля дороги, криги майже немає, де-не-де. Але коли вже почав іти ось тут ближче, сюди, далі по полю, побачу, що там вже на канавах досить гарний лід. В принципі, я вже здогадувався, що тут теж швидше всього буде лід. Так, хтось є. Я хочу відрізати. Хтось є. Хтось є. О, короп. Є коропець. Нормальний. Нормальний коробчик. Хотів зразу відрізати, ти бачиш? Ось такий красень. Як завжди. Піймався за хвостик. О, так, чекай. Ось такий красень. Є. Все в льодові. Я вже змінив місце. Тут є трішки розставшого. А так ось лід. Далеко не закинеш. Там теж лід під мостом. За мостом видно. Тут трошки можна покидати. Ось такий красунчик спіймався. Неочікувано. Мав зацеп. Бац. Це вже, як завжди. Коропи. Як зазвичай. Забагрився красень. Кілограмчика 2 буде. Так, є ще хтось. Який шустрий. Який шустрий.
Який шустрий. Це хто такий? Це не короп. Не знав, хто такий шустрий. За хвоста спіймався, а? Це не короп. Товстолоб. Ще один товстолоб. Блін, це другий в житті товстолоб. Який він здоровий, шустрий. Блін. Кайфуха. Але може втекти тільки так. Дивись, як він втікає. Запалки. Запалки. Який він шустрий. Як ракета. Як ракета. Знов тікає. Я ніби вже здався. Потім бац, знов тікає. Знову такий самий здоровий. Знов такий самий кабанючий. Клас! Це просто кайфуха. Оце кабанюка знову. Блін, у мене вага не працює. Батарейка сіла. Верніше, дві батарейки розрядилися. Все. Оце кайф. Як ракета торпеда просто. Оце кайфуха. Клас. Так, все, буду їхати, мабуть, я додому, вже трішки часу тут є. Наразі всім щасливо і до наступного відео. Зацініть лайком, хоч і за хвоста, але круто. Клас.